Добрий день, діточки! А зараз у нас з вами заняття з малюванням. Дітки, а подивіться, кого ви тут бачите? Так, котика Мурчика і песика Тузика. Молодці. Дітки, і котик Мурчик приніс клубочок гратися. А Тузик побачив, що у Мурчика є клубочок, а в нього нема. І він теж захотів собі клубочок. Дітки, і мені його так жаль стало. Давайте ми з вами намалюємо Тузику клубочок, щоб в нього теж був. Так, ви згодні? Ой, молодці, малятка. Ну добре, зараз будемо малювати. Тузик, не сумуй, зараз в тебе теж клубочки будуть. Так, і ти можеш теж комусь подарувати клубочки. Так, ну, давайте, малята, починаємо. Дітки, а давайте спочатку роздивимось цей клубочок. Якого він кольору? Так, він синього кольору. А якої форми? Круглої форми. Молодці. І ось бачите, яка в нього тут ниточка є. Подивіться, ось вона. Бачите, ось така ниточка цього клубочка. Так, дітки, і подивіться, я вже вам намалювала зразочок. Бачите, який в мене вийшов клубочок? Дуже красивий. Так, і будемо ми малювати олівцем сьогодні. Подивіться, ось я вам приготувала олівець червоного кольору. Я малювала синім олівцем, а з вами ми будемо малювати червоним олівцем, червоного кольору олівець. Так, і аркуш паперу вам потрібен білий. Ось. Так, приготувались? Так, беремо олівець червоний і ось тут, можете посередині аркуша, я ось тут буду малювати цей клубочок, який ми сказали круглої форми. Так, починаємо ось так, починаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І він, бачите, все стає більше і більше. Так.
Дітки, а ще я хотіла сказати вам, що як правильно тримати олівець. Подивіться, ось цей пальчик, бачите, ви бачили, як я малювала, да? Ось цей пальчик вказівний у мене зверху олівця, великий його підтримує і середній підтримує. Ось так. Зрозуміло? І ось так, ось так, ось так, ось так. Ви в повітрі спробуйте ось так, а потім ось так продовжуйте, як я вам показала вже малювати. І продовжуємо ми далі. Ось. Ось так. І він стає, наматується все, клубочок, стає все більше і більше. Так. Продовжуємо. Так. Ось так. Ниточка йде в нас. Ось так. Все в одному напрямку. Бачите, як я малюю? І ще, і ще більше становиться. Ось так. І круглої форми, круглої. Так. Ну, я руку від паперу, ви бачите, пошти не відриваю. І ви так спробуйте. Ось, ось. І ще, і ще більше. Ось так. Ось які ми молодці з вами. Так. І нашому песику дуже сподобається цей клубочок. У Мурзика буде синій, а в нього червоний. Червоний теж гарний колір. Так? Так. І ось така ниточка, ось так я. Оп! І ось так вийшов в мене такий клубочок. Так, дітки, і ви малюйте і надсилайте нашим тваринкам. Вони будуть дуже чекати ваші роботи. Ой, які вони задоволені! І Тузик, і Мурчик. Так, вони дуже задоволені і дуже вам вдячні. Молодці, малятка, малюйте!